Добрий день! Ми сьогодні продовжуємо цикл розмов про психопатів і поговоримо про те, а чому ж ми їх не розпізнаємо, адже ми фактично всередині інформаційного потоку про це явище. І якщо раніше, ще буквально 10 років тому, психопата розрізнити могли хіба що спеціалісти профільні, і то не завжди, особливо якщо вони стикаються з таким явищем не професійно, а особисто. То зараз інформації про це дуже багато, але менше з тим, все одно ми чомусь стикаємося з такими людьми, не завжди їх розпізнаємо, не завжди вірно на них реагуємо і стаємо їх жертвою. В чому тут причина? Чому психопат може виглядати добре, чому ми можемо йому повірити і не один раз? Взагалі статистика говорить нам про те, що в середньому за своє життя кожна людина стикається із 7 психопатами. Також статистика говорить нам про те, що кожен психопат має в своєму, скажімо так, портфоліо десь близько 55-60 жертв, тобто людей, яких він використовує як ресурси тим чи іншим чином. Когось він використовує як ресурс для особистісного спілкування, когось для кар'єрного росту, когось ще для якихось своїх варіантів своєї мети, фінансів, сексуального задоволення, спілкування, позиціонування у соціумі, але менше з тим, будь-яка людина на шляху психопата – це просто ресурс, який треба використати, максимально витиснути, як лимончик, і викинути. А подальша доля цього ресурсу, цієї людини, психопата абсолютно не стосується, а от людина дійсно відчуває себе жахливо, тому що її не просто використовують, її дуже часто знищують фізично або морально, на жаль. Це практично завжди саме так. І отже, всі задають собі питання, ну а чому ж ми не можемо їх побачити, чому ми їх не розрізняємо? Ну, насправді, відповіді на це досить прості. По-перше, психопат дуже переконливий, надзвичайно. Він актор, він чудово знає, як грати роль. Він буде демонструвати тим людям, як кому потрібно, про соціальну поведінку, тобто соціально прийнятну поведінку. Він буде зайчик, лапушка, і ніхто із оточуючих ніколи і навіть не подумає, що ось така ввічлива, чудова людинка, яка в очі вам дивиться і ось так ними кліпає, і абсолютно чесний має вигляд, що вона дійсно поводить себе як психопат, тоді, коли його не бачить. Тобто психопати віртуозно брешуть, вони додають брехню до брехні, щоб підстрахувати першу брехню другою.
Їхня брехня відрізняється тим, що вона настільки масштабна і грандіозна, що людині просто неможливо повірити, що неможливо ж так брехати, да, от аж настільки. Але менше з тим їх ніщо не стримує, і масштаби їх брехні абсолютно довільні, настільки великі, наскільки хоче сам психопат. Крім того, психопати чудово знають, яку соціальну маску і коли треба надягнути. Психопати можуть бути, скажімо так, вовки-одинаки, яким не потрібно ніхто, крім них самих, і вони самостійно йдуть по життю, використовуючи тих чи інших людей, які їм трапились. Але бувають психопати, які в соціумі, для них важливо суспільне прийняття, і не просто прийняття, а висока ієрархія в інших групах людей. І тому, звичайно, такі психопати будуть себе поводити по-різному. Зовсім по-іншому, не так, як одинаки. Крім того, якщо психопат на людях, тобто його бачать, його поведінку бачать інші, то він буде себе поводитись одним чином, більш адекватно, і не просто більш, а докорінним образом по-іншому. Якщо ж психопат знаходиться в ситуації, коли ніхто не може побачити його справжнього, то він буде абсолютно іншим, коли він просто, точно впевнений, що ніхто не помітить, не буде свідком його справжнього обличчя. Отже, психопат може поводити себе добре. Може. В яких випадках? Коли йому це вигідно, коли йому це потрібно для того, щоб заробити соціальні бали додаткові, да, репутацію, хороше ставлення, якісь певні відносини, а також для того, щоб завоювати свою жертву. На першому етапі, як ми пам'ятаємо, психопати неймовірно уважні, неймовірно турботливі і ладні вам подарувати хоч зірочку з неба, якщо тільки ви побажаєте. От тільки ціна цієї зірочки буде цілий космос. Отже, психопат може поводити себе соціально прийнятно, бажано і взагалі ідеально, якщо йому це потрібно, якщо йому це вигідно. Також це він може робити для того, щоб справити враження, коли на нього дивляться. Тому психопати дуже часто можуть робити, як то кажуть, добро на показ. Вони, коли їх бачать інші люди, вони надзвичайно харизматичні, вони дуже приємні в спілкуванні, вони дуже такі справляють враження, да, впадають в очі, тому що вони яскраві, вони емоційні, вони можуть зіграти саме ту роль, що вам потрібно. От це теж, до речі, один з ключових моментів, чому ми любимо психопатів і чому ми не можемо їх розпізнати. Та тому, що вони завжди говорять те, що ми хочемо від них почути. Вони чудово зчитують наші потреби і вони підлаштовуються під них, мімікруються ідеально, просто для того, щоб ми потрапили на їх гачок. Чого точно ніколи не буде робити психопат, це тих речей для інших, які ніхто не побачить і не оцінить. Тобто тиха благочинність, скажімо так, благодійність – це не для них. Благодійником психопат може бути і навіть дуже яскравим, тільки обов'язково, щоб про це зняли цілий репортаж і розмістили в соцмережах. Якщо це не буде висвітлено, то це не рахується, да? Тому що для психопата тихо зроблене добро взагалі нонсенс, да? Він не розуміє, для чого це треба робити, і він буде грати свою соціально прийнятну роль тільки у випадку, якщо це оцінять і побачать інші, тому що він все, що робить, має якусь певну мету. А мета у нього зробити собі соціально прийнятне обличчя. Тобто, підводимо підсумки, чому ми не розпізнаємо психопатів? Тому що вони віртуозні брехуни, тому що вони брешуть з фантазією гарно, яскраво, грандіозно, так як звичайна людина ніколи би не зробила. Тому що в нас є така установка вірити людям, у більшості нормальних людей є установка вірити іншим. Вони довіряють собі подібним. Тому що жити в світі, коли ти нікому не довіряєш, це дуже некомфортно і неприємно, і стресово. Тому апріорі ми довіряємо іншим і цим з задоволенням користуються психопати. Крім того, є така помилка сприйняття, коли ми не можемо просто умістити собі в голові думку, що така мила, хороша, приємна людина, яка з чудовими манерами, яка нам так посміхається, що вона дійсно може бути психопатом. У нас ця думка не поміщається, як правило, в голові. І тому ми легко симпатичним, гарненьким психопатам і психопаткам, до речі, да, бо дівчата не рідше бувають, мають це відхилення, ніж чоловіки. Так от ми їм сліпо довіряємо просто тому, що вони класно виглядають. І купуємося на цю обгорточку, під якою може бути страшна отрута. І, ну, звичайно ж, психопати використовують ситуації людей і Тому розпізнати їх дуже важко, тому що вони під ці ситуації дуже гарно мімікрують. Їх задача зробити так, щоб жертва до останнього не підозрювала, що насправді її чекає і з ким насправді вона має справу. Отже, такі причини. Тому для того, щоб не бути їхніми жертвами, не ловитися на ці гачки, треба максимально бути обізнаними про те, що це існує явище, так, що воно дійсно, на жаль, досить розповсюджено. І вміти побачити червоні прапорці, про які ми вже дуже багато говорили, для того, щоб не впасти в ілюзію того, що насправді, напевно ж, це хороша людина, якщо вона так класно і добре виглядає, якщо вона так багато робить, особливо на показ на інших людях, якихось хороших, прийнятних речей, то така ж людина чудово не може бути поганою. Аналізуємо поведінку, дивимося в першу чергу на факти і стараємося не керуватися емоціями. Аналізуємо, як воно насправді є, і тільки тоді робимо висновки, чи безпечно спілкуватися з цією людиною, чи не введені ми в оману своїх емоцій і ілюзій щодо людини, яка насправді зовсім не така біла і пухнаста. Отже, ну, в принципі, на сьогодні все. Так? Я сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною, але якщо раптом ви вже потрапили в такі токсичні відносини, то, звичайно, я буду рада прийти вам на допомогу і надати ту підтримку і можливість завершити екологічно без серйозних втрат для себе такі відносини, поки вони не покінчили з вами, ці відносини. Отже, на сьогодні прощаємося з вами. До зустрічі на цьому каналі. Підписуйтесь, кому це сподобалось, було цікаво і актуально. І до нових зустрічей!